Була маленька ямка, я взагалі її не бачила.
Бачила. Чому ти вирішив, що ні?
Ти її побачила і свідомо в'їхала. Я давно мріяв про подорож автомобілем, щоб побачити світ, потрапити у місця, у які дістатися можна лише позашляховиком.
Я ніколи такого не робила, і це точно виведе мене із зони комфорту.
Вони всі розбігаються.
Вітаю в Киргизстані.
Дуже дякуємо.
Дякуємо.
Ні, воду треба брати звідси. Ось так.
Звідси. Ясно. Ну, ми вирушаємо в невідому мандрівку.
Ліоре, що робити?
Ротем, і нам потрібно, незважаючи ні на що, залишитись друзями.
Таке щось миле, правда? Дивіться, як він любить бути в центрі уваги.
Що ти сказала, Ану?
Ліоре! Застрягли.
У нас із Ротем зовсім різні життєві стежки. Та гадаю, наші відмінності – це плюс.
Вона ваша сестра.
Брате.
Дуже радий, що ми друзі. Ти чудовий друг.
Ми стільки всього пройшли за цю мандрівку. Це те, про що ти мріяв?
Цілком. Ідеально.